Добігає кінця процес з облаштування у центральній районній лікарні бомбосховища. Залишається виконати додаткові роботи, не передбачені проєктом, зазначив керівник установи Олег Штогрин. Усі амбулаторії Шосткинської громади на сьогоднішній день забезпечені теплопостачанням, проінформував тимчасово виконуючий обов'язки директора міського центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур. Також він повідомив про отримання чергової гуманітарної допомоги від благодійників.
На минулому тижні отримали благодійну допомогу від ЮНІСЕФ у вигляді холодильного обладнання для того, щоб ми могли навіть в моменти перебою зі світлом зберігати вакцину в амбулаторіях і не порушувати холодовий ланцюг.
Що стосується захворюваності на грип та ГРВІ, то минулого тижня до амбулаторій міста звернулося 137 пацієнтів з ознаками ГРВІ, що на 3 людини менше, ніж за попередній звітній період.
Захворюваність не зростає, ситуація контрольована.
Я хочу, щоб ви з розумінням підійшли. Мені здається, я вже один раз говорив про те, що в усіх ФАПах без винятку повинен бути інтернет. Я розумію, що не завжди в якомусь селі мені дали табличку написану. В ФАПі такому-то немає інтернету, тому що медсестра два рази на неділю працює. Ну, хоч і один час працює на неділю. Діло в чому? Діло в тому, що в окремих населених пунктах, крім ФАПа, нашої установи нема державної ніякої. І тому інтернет може згодити всім людям, які живуть у цьому населеному пункті. Так як ми прийняли рішення, що в кожному населеному пункті повинна бути резервна електростанція. Вона є. Тепер в кожному населеному пункті повинен бути інтернет. Так, він може зникати, так, його можуть розбомбити, щось і ще якісь випадки. Але стаціонарний інтернет для початку є. А потім будуть старлінки, а потім будуть резервні варіанти і таке інше.
Підтвердила, що ситуація із захворюваністю на ГРВІ є стабільною і контрольованою, і завідувачка Шосткинським районним відділом Сумського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Ірина Хаміцевич.
На минулому тижні захворіло 200, по Шосткинській громаді 224 особи, і це на 10% нижче, ніж на позаминулому, на 45-му тижні.
Інтенсивно проходить кампанія щеплення проти грипу. Пані Хаміцевич нагадала, які категорії шосткинців мають право на безкоштовну вакцинацію.
Щепитися можуть безкоштовно групи професійного ризику, це медичні працівники, це особи, які перебувають в закладах тривалого догляду, і всі інші особи щепляться за власним коштом.
Відтак, на сьогоднішній день від грипу у Шостці вакцинувалося 210 осіб. Тим часом у дитячій лікарні продовжуються ремонтні роботи. Зокрема, прокладають труби систем водо- та теплопостачання до приміщення дитячого інфекційного відділення. На завершальній стадії облаштування котельної. Про це повідомив керівник закладу Віктор Садовничий.
Сьогодні-завтра відбудеться пробний запуск котлів і пусконаладочні роботи на цьому об'єкті.
Я не задоволений ходом ремонтних робіт і ходом запуска котельні на дровах.
Ну, це не стільки ваша вина, скільки підрядчика. Я ще раз, десятий раз переконався, що іногородні підрядчики – це завжди проблема. Он у себе вдома уса крутить, йому ж тепло, можливо. Йому яка проблема? Ну, всі котельні запущені, ті, що по плану. Ця котельня шкутильгає, то нема того, то нема цього, то нема запчастини, тепер нема наладчики, тепер є наладчики, в їх щось не виходить. Ну просто жах.